Футбольним дербі Полтавщини завершили поточний сезон. «Гірник-Спорт» вдома провів заключний матч чемпіонату України у другій лізі із земляками з Полтави, які захищають кольори «Ворскли-2». Яким вийшло завершення сезону у команди з Горішніх Плавнів? Дивіться далі.
Ворскла-2 приїхала у Горішні Плавні у статусі аутсайдера, адже замикала турнірну таблицю групи Б другої ліги. Полтавський клуб, в якому готують молодь для головної команди Полтавщини, ще не мав перемог у другій частині чемпіонату. Із капітанською пов'язкою Ворсклу-2 на поле виводив Артем Кулаковський, для якого Горішні Плавні є рідним містом і який свій футбольний шлях розпочинав у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт».
Завжди радий повертатися додому і грати у рідних стінах. Сьогодні була гарна гра, я думаю, дуже цікава для глядачів. Але я рахую, ми не повинні були помилятися так, які призвели до голів, і закривати цей матч з перемогою. У нас команда з молодих гравців Ю-19, вони грають по дві ігри в неділю. І я вважаю, вони великі молодці, тому що витримують і дуже прогресують в цьому плані. Ну, вони грають з мужиками, теж становляться мужиками. Тому, я думаю, це їм на пользу.
Саме Артем Кулаковський відібрав м'яч у Сергія Місержи та передачею відправив у відрив Владислава Островського, який відкрив рахунок у матчі.
Перехопили м'яч, стрімка контратака, я прокинув захисника та пробив повз воротаря. Я гадаю, у нас взагалі завжди цікаві матчі з «Гірником Спорт». Дві хороші команди, які показали гарний футбол. Такий настрій був трохи вже, але все одно треба було зіграти цю останню гру, показати, на що ми здатні.
Надалі «Гірник-Спорт» зумів змінити характер гри. Помилка в обороні гостей у другому таймі призвела до голу у ворота Ворскли-2. Сергій Місержи отримав несподіваний подарунок від голкіпера суперників Даніїла Єрмолова, після чого півзахисник гірників пробив по воротах суперника. М'яч влучив у стійку і відскочив до Річмонда. Нігерієць ударом в один дотик вразив ворота гостей 1-1. Натхнений успіхом «Гірник-Спорт» активніше заграв в атаці і вже за 3 хвилини після того, як зрівняв рахунок, зумів вийти вперед. Гольову комбінацію розпочав голкіпер Кирило Лавута, а продовжили Сергій Місержи, Данило Дмитрієв та Річмонд Чукуемека, який віддав результативну передачу на В'ячеслава Студенка, і той вивів «Гірник-Спорт» вперед. Господарі поля мали можливість збільшити свою перевагу, якби Річмонд реалізував свої моменти. У другому таймі «Гірнику Спорт» вдалося переломити хід поєдинку після проведених замін. Свої джокери знайшлися і у гостей з Полтави. Зусилля гравців Ворскли-2, що вийшли на заміни, дозволили полтавській команді уникнути поразки. Після довгої передачі від Станіслава Пруса Валентин Ткач в падінні віддав пас на Максима Скрипкевича, який заніс м'яч у ворота господарів поля 2-2.
Не втримали рахунок, Хоча були і моменти, де могли сьогодні і порадувати вболівальників, і на домашній арені ми грали, підтримували нас, але десь не вистачає тої майстерності, тому що перший тайм ну, не те, що ми хотіли від хлопців. Ми розуміємо, що да, остання гра, але хотіли б здобути перемогу. Ну, значить, ми сьогодні заслужили на нічию і, я кажу, що не порадували своїх вболівальників і настрій в завершальному матчі сезону. Ну, будемо рухатись далі. Час покаже, що як і далі буде.
«Гірник-Спорт» та «Ворскла» завершили сезон бойовою нічиєю.
Добре грали. Що сподобалось, непогано взаємодіяли в атаці, створили, я рахую, ну, велику кількість моментів. Добре працювали фланги, ну, в підбір. В принципі, забили, ну, добрий, так, хороший м'яч в контратаці, але в позиційній атаці теж виглядали дуже, дуже впевнено. І так, помилка в другому таймі, але знайшли в собі сили зіграти в нічю. І було бажання виграти цей матч. Але, ну, так як є, 2-2, я думаю, що для обох команд це, в принципі, такий результат ну, приємний.
Команда з Горішніх Плавнів фінішувала п'ятою у групі Б другої ліги, а «Ворскла-2» замкнула таблицю, залишившись на 10-му місці.